Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Максим ще раз переглянув папери і задоволено кивнув. Усе вдалося навіть краще, ніж він очікував. У цьому містечку він народився, прожив до шести років, а потім батьки забрали його до столиці. Там навчався, там і одружився. Отож, усе його свідоме життя минуло в Києві, а душа, у якій спогадів лишилось зовсім небагато, все одно час від часу нагадувала про дитячі щасливі роки. Свій перший великий ресторан, справжній прибутковий, Максим відкрив, коли йому виповнилося двадцять вісім. До цього були маленькі кав'ярні, заклади швидкого харчування, а потім, коли жартував батько, він дозрів, продав усю дрібну мережу і відкрив один великий заклад. Довго йшов до цього. Хотів, щоб його ресторан став найкращим, щоб про нього говорили і впізнавали. І все перевершило навіть його мрії. Заклад став найдорожчим, але водночас і найпопулярнішим. Через сім років він розширив його майже вдвічі, а потім вирішив, що настав час відкривати такий у якомусь іншому місті. І, звісно, насамперед згадав саме це – рідне. Попри те, що місто росло повільно, заможних людей, які мали свій бізнес, вистачало. І вони зовсім не хотіли, щоб хтось чужий тут господарював. Тим паче відкривав сучасне і модне місце. Люди звикли до того, що мають, а якщо з'явиться щось краще, доведеться або підтягувати своє, або закриватися. Як тільки Максим зрозумів, у чому річ, його просто поглинув азарт. Ні, тепер він обов'язково відкриє ресторан. Такий, щоб усі одразу ахнули і відступили. Йому довелося проводити в місті дитинства чимало часу. Одне відрядження затягнулося аж на три місяці. Щоправда, причина затримки не мала жодного стосунку до ресторану. Навпаки, саме через неї він ледь не відмовився від ідеї відкриття, а потім заспокоївся, підрахував, скільки вже витрачено, зібрався з думками і продовжив. Щойно він сів у авто, як задзвонив телефон. Поглянувши на екран, з усмішкою відповів. «Так, мамо, я не розумію, як ти вгадуєш моменти, коли я тільки но звільняюся. Ну ти ж мій син, я тебе відчуваю на відстані. Як усе пройшло? Навіть краще, ніж сподівався. Я викупив усе приміщення повністю. На другому поверсі зроблю щось розважальне. Синку, я в тобі ніколи не сумнівалася, а тато дуже пишався тобою. Я знаю, виїжджаю, буду пізно ввечері. Обережніше на дорозі, дурнів вистачає, сам знаєш», турбувалася мати. Гаразд, усе буде добре. Максим виїхав на трасу.
Батька він поховав три роки тому. Мама після того якось одразу сильно здала. Часто почала говорити, що, мовляв, якби були внуки, мало б чим зайнятися. Максим лише мовчки слухав. Після першого шлюбу, який тривав п'ять років, він твердо вирішив, що ніколи не одружиться. Хоча був один момент, коли майже змінив рішення. Але, дякувати Богу, усе розв'язалося само собою. Він не встиг зробити чергової помилки, не встиг пригріти на грудях ще одну зміюку. Попереду темніло небо. Максим зітхнув. Не любив їздити під дощем. І не через себе. У своїй машині був упевнений. Велика, важка, з усіма можливими системами безпеки. Вона чудово тримала дорогу. А от ті, хто нещодавно сів за кермо, носилися як навіжені, в паніці смикали кермо, забуваючи, що на слизькій дорозі не можна. Тому доведеться їхати напружено, тримаючи все під контролем. Дощ не змусив чекати. Полив такий, що склоочисники ледве справлялися. І раптом трохи попереду Максим помітив якісь постаті. Подивившись, зрозумів, що це бабуся з маленькою дівчинкою. Вони бігли узбіччям до зупинки, яка була ще метрів за п'ятсот. Він взагалі ніколи не підбирав попутників, навіть коли ті намагалися його зупинити. Таке траплялося рідко, але все ж. А тут сам не зрозумів, чому натиснув на гальма. «Сідайте швидше, он яка хмара насувається», – крикнув він. Бабуся відчинила дверцята і підсадила дитину. Вони тільки встигли сісти, як над машиною гримнуло так, ніби небо розірвалося навпіл. Гуркіт був такий, що, здавалося, авто затремтіло. Дівчинка пригорнулася до бабусі і заплющила очі. Максим обережно виїхав на дорогу. «Куди їдете?» – запитав він. Почувши, що вони прямують у той самий бік, що й він, здивувався. «А чому не потягом?» – перепитав він. «Ви взагалі як дістатися вирішили? Тут ще кілометрів сто». «Ну, світ не без добрих людей», – зітхнула бабуся. «Підвозять нас, а на потяг треба багато грошей. Зараз у нас їх просто немає». Чоловік кинув погляд у дзеркало. Так, одягнені бідненько, але не бездомні, вічливі. «А нащо ви туди?» Бабуся глибоко зітхнула. «Людину одну треба знайти. Дуже треба. А адреса є?» «Є, сподіваюсь, не проженуть». «А що, можуть?» Бабуся знизала плечима. «Хто ж його знає, я його ні разу не бачила. І внучка теж.
Поговоримо, ну не звір же він врешті-решт. Ви що, їдете туди, де й самі не знаєте, як вас зустрінуть? Чи у вас є де зупинитися? Приїдемо аж під вечір. Немає, на вокзалі посидимо. Максим знову подивився на дівчинку. Мокра, вся тремтить, ще й хворіє. І речей, схоже, з собою немає. І грошей, як він зрозумів, теж. Він зітхнув. Ну і навіщо зупинився? Тепер переживай за них. Коли вони в'їхали в місто, Максим завернув до свого ресторану. Заїхав до чорного входу. Підійдіть, нагодую вас і місце для ночівлі дам. Бабуся, яка міцно обійняла дівчинку, ледве не розплакалася. Дуже вам дякуємо. Яся зовсім розклеїлася, а нам ніяк не можна. У нас дуже важлива справа. А ще всі кажуть, що багаті злі. Максим усміхнувся. Та я не такий вже й багатий, є й багатіші за мене. Він завів їх усередину. Перший, хто його побачив, офіціант, різко випрямився. Назаре, нагодуй цих людей смачною гарячою їжею, а Антона до мене, наказав Максим. Офіціант кивнув і сказав бабусі йти за ним. А через три хвилини до нього увійшов Антон, його адміністратор. Вас сьогодні не чекали, Максиме Олексійовичу? Не чекали, Антоне. Там у кабінеті бабуся із онучкою. Подумай, де їх можна в нас на ніч розмістити, щоб ніхто не заважав. Але так, щоб вони обсохли і відпочили. Той на секунду задумався, потім відповів. Може, у коморці біля пральні? Там диванчик, окремий стіл, вихід на вулицю. Ці двері можна замкнути. От молодець. Зробив все чудово, добре? А я до них зайду і додому. Втомився, як собака. Звичайно, Максиме Олексійовичу. Все зроблю, не хвилюйтеся. Максим кивнув. Все-таки недарма він ретельно підбирав колектив і платив їм пристойну зарплату. Всі знали свою справу на п'ять балів і ніколи не ставили зайвих питань. Вдома мама, звичайно, не спала, чекала його. Знову один? Здивовано запитала мама. Жартуєш, мама, а з ким я маю бути? Ну, не знаю. Думаю, що настав той день, коли познайомиш мене зі своєю нареченою. Мамо, ну знову ти. А що знову? Тобі ж сорок. Скоро на тебе ніхто й не подивиться. Максим розсміявся. Ну ти вже зовсім погано про мене думаєш. От тобі все смішно, а мені скоро сімдесят. Я онуків нянькувати хочу. Мамо, ну де мені взяти тобі онуків? Максим був втомленим. Хотів спати, а мама останнім часом дедалі частіше заводила ці розмови. Давай потім поговоримо.
Гаразд, синочку, відпочивай. Мати пішла до своєї кімнати, а Максим зітхнув. Чому у них немає родичів з дітьми? Так би мамі було чим зайнятися. Вранці він став раніше, намагався поїхати, поки мама спить, щоб не почалося знову. Та й хотілося допомогти тій парочці, що ночувала у нього в ресторані. Він якось не подумав, що у них немає грошей, і доведеться по великому місту йти пішки. Але гостей уже не було. Максим навіть трохи засмутився. Він зібрався вийти з комірчини і раптом помітив папірець у кутку. Підняв, це була фотографія. Максим розгублено сів на диван. Це було не просто фото. Це був єдиний знімок Катрусі. Вона чомусь взагалі не любила фотографуватися. Хоча якщо вона пішла до іншого, то, мабуть, він був у неї раніше. А Максим був забавою. Ось і не хотіла, щоб не видати себе. Максим навіть прижмурився. Як же він її любив, Катруся. Вони зустрілися сім років тому, в тому самому місті, де він намагався купити будівлю. Тоді він ще просто приглядався, примірявся. Дівчина ж працювала адміністратором у готелі. І між ними тоді спалахнув такий роман, що навіть зараз Максимові було боляче згадувати. Він тоді думав, що нарешті зустрів ту саму, єдину. Катруся була молодшою за нього, але вона була найкраща, і все зруйнувалося за один день. Вона просто сказала, що йде, що має іншого і що ніколи його не любила. Згаслий погляд, бліді губи, пішла. Він одразу поїхав, та потім кілька разів повертався. Ніколи навіть близько не підходив до того готелю. Двері тихо відчинилися. «Вибачте, будь ласка», – несміливо промовила бабуся. «Ми фотографію десь тут загубили. Без неї нам у цьому місті робити нічого. Усе одно ніхто не повірить». Максим машинально протягнув знімок і спитав: «А хто це на фото?» «Катруся, мама Ясочки. І тато Ясочки, який навіть не знає про її існування. Ми саме до нього й приїхали, бо Катруся помирає». Бабуся сумно дивилася на дівчинку, яка побігла за метеликом. А він, він же не знає про неї. Катруся ніколи не розповідала, хто він. А тепер сказала, сподіваючись, що Ясочці не доведеться йти в дитячий будинок. Максим дивився на неї, наче на божевільну. А що з Катрусею? Бабуся уважно глянула на нього. А я ще й в дорозі подумала, чимось ви схожі. Борода з пантелику збила. В Катрусі онкологія. Лікуватися треба було вчасно, а вона все працювала. Зачекайте, а я тут до чого? Вона ж сама пішла до іншого.
Тобто Яся не від нього? Та нікуди вона не йшла. Дізналася того дня, що ти багач неймовірний, а потім, що ще й вагітна, і вирішила, що ти спеціально приховував, а тепер скажеш, ніби вона зробила це навмисно. Максим повільно усвідомив те, що щойно почув. Отак просто? Хіба так буває? Але ж Катруся могла сказати. Не могла, відповіла бабуся. Вона в нас горда. Так, їдемо, різко сказав чоловік. Бабуся перелякано подивилася на нього. Куди? До машини. Поїхали. Він посадив їх і повіз додому. Крадькома поглядав на Ясю. Вона була схожа на Катрусю і, здається, на нього самого. Зараз він проведе найточніший тест Д Н К. Не в лабораторії, а просто покаже їх мамі. Марина Григорівна вийшла з кімнати і завмерла, глянувши на дівчинку. Максиме, хто це? Голос її тремтів. Максиме, чому вона так на тебе схожа? Ну все. Тепер він був упевнений у кожному слові бабусі. Мамо, ця жінка тобі все розкаже. А мені терміново треба їхати. Прошу тебе, розберися правильно з усім. Максим обернувся до гості. А де зараз Катруся? Там, у лікарні. Він завжди їздив обережно, але зараз гнав, як навіжений. Йому треба було встигнути. Здавалося, навіть дві хвилини мають значення. У клініку його не хотіли пускати. Чоловіче, вечір, який відвідане, сердився охоронець. Мені терміново потрібен лікар. Будь-хто головний. Охоронець не міг його заспокоїти і нарешті сказав: «Стійте тут». Розмова з лікарем вийшла довгою і важкою. Максиму, можливо, навіть пощастило, бо саме він лікував Катрусю. Які в неї шанси? Якщо є можливість оплатити лікування, шанси є. Але які саме, сказати точно не можу. Там усе дуже складно. Максим тихо зайшов до палати. Очі поступово звикли до темряви. Лікар сказав, що Катруся лежить одна. Ти все-таки приїхав, пролунав слабкий голос. Він повернувся. Привіт, Катрусю. Минув рік. А коли приїдуть мама й тато? Запитала Яся, визираючи у вікно. Помолоділа Марина Григорівна весело відповіла. А ось як бабуся Марія нарешті допече свій пиріг, тоді й приїдуть. Бабуся Марія, у якій тепер було важко впізнати ту виснажену стареньку, що Максим колись підібрав на дорозі, усміхнулася. А в мене все готове.
Яся визирнула у вікно і закричала: «Приїхали, приїхали!» Усі вибігли на двір. Максим підхопив доньку на руки, потім поставив на землю і відчинив дверцята машини. Допоміг вийти Катрусі. Вона сильно схудла, але очі світилися. Марина й бабуся підійшли ближче. «Ну кажіть уже». Катруся тихо розсміялася. «Все, тепер усе буде добре. Так лікар сказав. І Максим теж. А я йому вірю більше, ніж лікарю». Вони всі обійнялися. Разом. Катруся розплакалася, Максим усміхнувся. Мені здається, чи пахне пригорілими пирожками. Бабуся Марія і бабуся Марина перезирнулися і побігли до будинку. Катруся засміялася крізь сльози. «Максиме, я навіть не знаю, що й сказати. Просто скажи так. Вийди за мене. А тож у дитячих документах і в наших паспортах є розбіжності. А це якось все неправильно». Катруся кивнула, ніжно усміхаючись. «А вже ж, куди ми без тебе?» Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.